Е, Друзі, всім доброго дня. Е, Ми знаходимося у місті Києві і разом зі мною представник Волонтерського центру України. Е, Чому ми тут зібралися? Е, Зібралися з тих причин, що виникла е, проблемка із е, питаннями ввезення автомобіля як гуманітарної допомоги до України. Е, В чому проблемка полягає? Е, До Волонтерського центру України звернув, звернувся автодилер, який допомагає, як він сказав, військовим у ввезенні, у е, придбанні і доставці автомобілів до України і передачі їм там потім на фронт для виконання е, бойових задач. Е, Звернувся з проханням е, допомогти з юридичним оформленням документів, митної декларації, листа про ввезення е, через кордон для того, щоб цей автомобіль саме перетнув кордон як гуманітарна е, допомога. Е, Волонтерським центром України були підготовлені е, всі документи, був підготовлений лист про ввезення, митна декларація, попередньо перевіривши дані е, особи, кому кінцевому будуть передавати, саме військовим. Було, був наданий е, паспорт України, був наданий ідентифікаційний код, був наданий ем, посвідчення учасника бойових дій. Тобто сумнівів е, того, що е, цей автомобіль іде військовим, не було. Разом з тим, після ввезення даного автомобіля до України почалося саме цікаве, а саме що? Е, Цей е, автоволонтер, е, чи то Роман, чи то Юрій, е, почав петляти від того, щоб підготувати акт прийому передачі від благодійної організації на військового. І станом на сьогоднішній день вже пройшло скільки часу?
Ну, вже місяць добрий пройшов.
Місяць пройшов, акта прийому передачі немає, а як ви всі знаєте, е, транспортні засоби згідно е, закону України про гуманітарну допомогу протягом дев'яноста днів повинні бути передані військовослужбовцям або військовим частинам. Час іде. Е, Звертаю увагу всіх е, м, волонтерів, е, учасників благодійних організацій, власників, б- директорів благодійних організацій на подібні ситуації. І е, звертаю увагу, що ці ситуації не потрібно запускати. Якщо у вас виникають е, подібні ситуації, потрібно е, терміново, максимально короткий час з- повідомляти одразу же правоохоронні органи, повідомляти митницю, повідомляти інші служби про те, що відбулася така ситуація, розписувати все, що така-то людина звернулася, був ввезений автомобіль для такої людини, нібито, це потрібно ще виясняти.
Е, І виникли проблеми з передачею е, даного автомобіля. Навіщо це потрібно робити? Це робиться для того, щоб потім у благодійної організації та директора, учасника благодійної організації не виникло проблем е, з правоохоронними органами щодо нецільового використання даного транспортного засобу. Тому що де юре по бумагам е, воно виглядає так, що автомобіль заїхав на благодійну організацію, залишився, а по факту його десь немає. Е, Тому що ми будемо робити в даній ситуації? Я думаю, що е, це відео, яке ми зараз записуємо, ми обов'язково скинемо е, Роману Юрію автодилеру і дамо йому строк тиждень для того, щоб він прийняв міри для того, щоб благодійна організація підписала акт з кінцевим набувачем даного транспортного засобу. У разі е, того, е, якщо це не буде зроблено, єдиним правильним способом захисту своїх е, законних прав та інтересів буде звернення до митниці, повідомити, що е, такий-то автомобіль заїхав і не переданий з тих чи інших підстав. До правоохоронних органів, е, до поліції щодо перевірки факту е, цільового використання наданої благодійною організацією гуманітарної допомоги, до прикордонної служби щодо водія, який віз даний транспортний засіб. В даному випадку це іноземець, це громадянин Республіки Латвія. Е, І е, теж потрібно його, коли він буде перетинати кордон, його зупинити, відібрати у нього пояснення, відібрати е, в нього е, контакти осо- осіб, з яким він спілкується, для е, того, щоб е, здійснювати подальше розслідування і перевірку. І саме такими діями ми будемо захищати інтереси, законні права та інтереси благодійної організації. Тому е, я дуже сильно сподіваюся, що це е, буде перше відео. Наступне відео буде про те, що ми повідомимо, що все, все добре і все вирішилось, але е, всіх вас ми будемо повідомляти про перебіг цих всіх подій, щоб ви були юридично обізнаними, бачили, як правильно е, потрібно вчиняти на іншому прикладі, і е, теж не вчиняли неправильних дій, а діяли тільки правильно. Тримаємося, разом сила!